Доброго мирного дня! Сьогодні хочу з вами поспілкуватися стосовно витрат, які формуються при купівлі або продажі нерухомості. Перше – це витрати за роботу на виготовлення експертної оцінки. Друге – це 1% пенсійного фонду. Третє – це держмито. Четверте – це послуги нотаріальні послуги. Якщо у вас нерухомість у власності менше 3 років, формується податок 5% плюс 1,5 військового збору від тої ж експертної оцінки, яку ви виготовили на самому початку. Якщо у вас не одна продажа за рік, тобто перша, друга, третя, першу і ви сплачуєте звичайні витрати, якщо у власності більше 3 років квартира. Другий продаж – це йде тих же 8,5%, що я озвучувала. 5 плюс 1,5 плюс додається 1% і ще один держмито, пенсійний фонд. Тобто виходить 8,5. Якщо ж у вас третій продаж за цього року, там в залежності від ситуації формуються податки аж до 18,5%. Тому, коли ви будете ставити в чергу, що коли продавати, і у вас декілька продаж буде, то ви подумайте, що перше продати, що друге, що третє. До речі, якщо ви, наприклад, продали в грудні, в кінці року одну продаж зробили, там грудень чи попередні місяці, і рік закрився, то наступний місяць ви продаєте в січні, це вже буде новий рік. Уже не буде там додаткових податків. Все. Гарного, мирного дня. Дякую, що ви звертаєтесь. Дякую ЗСУ. Дякую вам.